Перейдіть на сторінку Налаштування загальні і заповніть інформацію про вашу компанію. Нижче можна завантажити логотип. Якщо ви хочете вказати більше реквізитів або у вашому бізнесі використовується декілька ФОП чи ТОВ, тоді рекомендуємо створити юридичні особи. Для цього натисніть плюс юридична особа, заповніть інформацію про компанію і натисніть Створити. Надалі ви зможете автоматично виводити інформацію з цих полів у шаблони документів за допомогою змінних. Наприклад, змінна Company Name буде передавати назву компанії, а змінна з адресом буде передавати адресу компанії. Якщо ви додали юридичних осіб, тоді потрібно користуватись змінними з іншого відповідного блоку. Для додавання логотипу у шаблон документа натисніть на відповідну кнопку. В результаті, коли ви будете друкувати документи, то вся інформація, яку ви вказали в налаштуваннях, буде постійно виводитись у зазначеному місці. Зверніть увагу, що для роботи змінних, пов'язаних з юрособами, вам обов'язково потрібно вибрати юридичну особу у кожній локації. За допомогою цього функціоналу ви зможете зручно і легко керувати рахунками, робити різну нумерацію для різних юросіб, а в шаблонах документів завжди будуть коректні дані про вашу компанію. Більше інформації про налаштування юридичних осіб в нашій базі знань.